Зараз хотів би запросити до слова фанатіка, скажу з великої е, букви. Чому? Тому що в людини сьогодні день народження, а вона приїхала з вами поділитися інформацією. Представляю наукового директора Хоупмедікаллаб Надію Терентьєву з проривом у лікуванні сепсису Molecular Mouse на передовій діагностичних інновацій.
Шановні учасники конференції, я вас рада вітати. Мене звати Надія Терент'єва, я представляю Хоупмедікаллаб. Прошу не судити мене дуже строго, <laughs> це моя перша така доповідь. Але вважаю, що це необхідна доповідь, бо ми з вами будемо зараз розглядати тему сепсису. І це дуже важлива тема. І це дуже важлива тема для мікробіологічних лабораторій. Але наші мікробіологічні лабораторії звикли до своїх рутинних або автоматичних, да, направлень діагностиці. А зараз ми з вами спробуємо розглянути як додатковий допоміжний компонент на базі молекулярно-діагностичної, да, методики молекулярну мишку. Але, тим не менше, ми мож, повинні розуміти, що сепсис сьогодні, ну, приблизно у нас, да, в популяції займає сорок сім п'ятдесят мільйонів випадків сепсису трапляється по всьому світу кожного дня. І, на жаль, що в сорока відсотках випадків це наші маленькі дітки до п'яти років. І як мінімум один з п'яти смертей пов'язані з сепсисом. І я статистично ми бачимо, що приблизно одинадцять мільйонів смертей відбувається від сепсису, септичного шоку на рік. Це така невеличка ремарка, що це проблема велика в світі, тому Всесвітній день боротьби з сепсисом, ну, в тринадцятого вересня всі про це згадують і приділяють цьому великий час. Що ми можемо отримати в майбутньому? Да? Як може бути, якщо ми нічого не будемо змінювати, буде виглядати сепсис завтра? За оцінками експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року десять мільйонів смертей по всьому світу будуть спричинені стійкістю до антибіотиків, що це робить статистично смертельнішою за рак. Також треба зауважити, що застосовуючи неадекватну антибіотикотерапію, ризик втрати пацієнта подвоїться. А, а і так дуже високий ризик, тридцять відсотків смертності, а тут ще більше подвоїться. Тому основною причиною неефективності емпіричної терапії є швидке поширення резистентних мікроорганізмів.
Бенефіти, що ж нам потрібно робити? Зменшення безконтрольного використання антибіотиків, це говорять всі фахівці в світі. Швидкий початок правильної цілеспрямованої терапії, скорочення часу госпіталізації, уникнення внутрішньолікарняних інфекцій – це як слідствие, зменшення витрат на охорону здоров'я пацієнта і покращення впливу на лікування організму з множинною стійкістю до ліків. Я думаю, що ви всі в курсі, ви знаєте, ви вже провідні фахівці, але етіологія сепсису та септичного шоку у більшості випадків це септичного шоку найчастіше причиною є грам-позитивні або грам-негативні бактерії, стафілококи, стрептококи, кишкова паличка. Факторами ризику є ослаблений імунітет, інвазійні, хронічні захворювання, хірургічні втручання тощо. Також можуть бути збудники і гриби роду кандіда. Для фахівців наших клінічних, да, треба розуміти, що це може бути і е, післяопераційний інфекційний, да, е, септичний шок у пацієнтів, які нещодавно перенесли операцію, і неспецифічна рідкісна форма шоку, яка викликана токсич... ну, токсинами стафілококів, стрептококів. Це синдром токсичного шоку. Взагалі, взагалі, поправте мене, фахівці з України, це європейський такий протокол, процес діагностики. Тобто у нас септичний хворий пацієнт, беруть в нього біологічну рідину для діагностики. У нас до сорока восьми годин йде отримання, да, на рідких середовищах позитивної культури. Це займає, ну, сорок вісім годин. Там далі ми йдемо, яким чином, то ми фарбуємо по граму, грам позитивні, грам негативні. Потім нам потрібно ідентифікувати, тобто у нас іде вирощування культури на агарі. І далі вже кінцевий результат, тобто вже чим лабораторія використовує, які методи фенотипічні, да, е, кінцева ідентифікація, генотипічна, це вже залежить від обладнання. Так. Що можна робити, да, з пляшечками з позитивною культурою крові? Тобто, те, що я й казала, фарбування за грамом. Ну, у більшості європейських лабораторій, не тільки європейських, є MALDI-TOF. Я спілкувалася з цікавою людиною, яка сказала, що у нас в Україні є два MALDI-TOF. Мені дуже буде цікаво з нею поспілкуватися, як вони інтегрували це в мікробіологічній лабораторії. Далі, вже в залежності від оснащення лабораторії, можна, ну, швидкі тести, класичні тести, да, використовувати. Але я хочу, щоб ви звернули увагу для септичного хворого, для реанімаційного відділення, для наших лікарів потрібна швидка відповідь, що їм робити далі. І ось молекулярні методи для ідентифікації – це і є та швидка відповідь для лікарів. Тобто за годину чи дві години, в залежності, чим, що ви використовуєте, яке обладнання діагностичне, ви можете отримати результат. Далі. Ось ми підійшли до нашої теми, до того маленького приладу, який працює на базі молекулярної цепної ланцюгової реакції. Це Molecular Mouse. Виробники Alifax, вони знаходяться в Італії. Тут чудова система, яка через годину вам дає кінцевий результат. Система дуже проста у використанні, абсолютно проста. Сам маленький цей прилад на базі біочіпової технології, тобто в кожну луночку, по, якщо я не помиляюся, так, по п'ять мікролітрів нанесений ліофілізований е, ампліфікаційний, ампліфікаційна суміш з необхідними усіми компонентами для полімеразної цепної реакції. Далі дуже цікава історія, що вам не потрібно, якщо ми звикли в класичній П Л Р-лабораторії, треба вносити протокол, треба вносити там всі ці температурні режими, цикли, то тут є спеціальна мітка на біочіпі, ви ніякі протоколи в ручному режимі не вносите. Тобто програма ампліфікації зашита в цьому картриджі. Використовувати з програмним забезпеченням можна одночасно таких приладів. Е, дуже важливо, що ви можете е, мати п'ять різних картриджів для швидкого виявлення мікроорганізмів, що мають можливе клінічне значення, і також їх генів стійкості до антибіотиків одночасно в позитивних культурах крові. Тобто статистично шістдесят чотири мішені, сорок чотири мікроорганізми, двадцять генів стійкості. Як це працює? Це працює як наша класична П Л Р-реакція. Тобто ви вносите біологічний матеріал, трошки я пізніше покажу, яким чином. Відбуваються всі процеси П Л Р, денатурація, віджиг, далі ампліфікація, і ви отримуєте результат, як в класичному П Ц Р, по кривої, по кривій плавління з Ц Т. Одночасно можна виявляти вісімнадцять мішеней. Да, і там присутні і негативні контролі, і позитивні контролі, щоб ви могли спокійно бути впевненими в отриманні результатів. Також виробник Ну, ще раз проговоримо, що готовий до використання картридж, мікрочіпова система з кремнію, керує реакцією, чітко контролює температуру. Оператору майже нічого не потрібно. Ти поставила картридж, капнула і забула. Також, для, що важливо і хотіла я донести, що а, паралельно з внутрішнім і, і внутрішнім контролем К плюс і К мінус застосовуються ще контрольні картриджі, які контролюють саму роботу приладу. Тобто ви повністю захищені для себе в результаті. Протокол дуже, дуже friendly, крива плавління, Ц Т. Повністю ви бачите всі аналіти, які ви діагностуєте. Якщо вони позитивні, то вони позитивні, якщо від'ємні, то від'ємні. Внутрішній контроль пройшов супер, контроль реакції пройшов супер. Звіт за результатами, будь ласка, інтегрується в ліс. Тому тут проблеми абсолютно немає. А тепер стосовно вже рутини, що ми можемо робити ручками, і це дуже важливо. В класичному ПЦРі ми звикли, що ми маємо виділяти нуклеїнову кислоту. Це займає певний час. Ну, Д Н К сорок хвилин як мінімум. Да? Тут цього не потрібно робити. Тобто, якщо ви маєте пляшечку з культурою, ви її за протоколом, це дається разом з наборами, центрифугуєте, отримуєте ліофілізат, вносите п'ять мікролітрів, там такий спеціальний канальчик, луночку, все, і ви ставите чіпік в прилад. Така ж історія майже з ізольованими колоніями. Дуже проста, дуже швидка процедура. Да, і не потрібно використовувати ламінар другого класу біологічного захисту. Тобто ви можете спокійно працювати і першим класом біологічного захисту тут теж. От, не так е, жорстко, як в класичній П Ц Р-лабораторії. Єдине, де нам буде потрібна екстракція, це якщо ми працюємо з дріжджами. Для цього теж є інструмент, який допомагає в цій екстракції. Він займає процес екстракції двадцять хвилин, не більше. І та ж сама процедура. Часу залишається мало. Що я хотіла донести до вас, що приладів багато, все дуже розвивається швидко. Але ми дуже, дуже щасливі, що ми пройшли і маємо ось першу публікацію дві тисячі двадцять четвертого року, коли нас порівнювали з рутинними методами діагностики. Тобто брали сто позитивних пацієнтів, їх діагностували своїми класичними методами, а також діагностували і молекулярною мишкою. Результати, ну, дуже, я вважаю, що чудові.
Молекулярна миша, ну це прямий метод діагностики, в принципі, як і мікробіологія, але швидкий і прямий, точний. І вони повністю коригували лікування своїх пацієнтів і дуже були щасливі результатами і інтегрували цю систему молекулярну в свою лабораторію. Тут ви можете там або сфотографувати, або побачити, що багато де використовують зараз цю технологію, багато зроблено статей випущено цікавих. Бачите, оцінювання картриджей було окремо з швидкими тестами, і формування, формування антимікробної терапії для важкохворих пацієнтів. Дуже багато. І компанія Alifax має такий сильний науковий підрозділ. Вони в цьому плані молодці. І в двадцять четвертому році також вони робили дуже багато цікавих проєктів в Іспанії і також були дуже позитивні і гарні результати. Трошечки, що ж таке це молекулярна мишка? Тобто вона маленька мишеня, перша в світі ручна платформа для П Л Р в режимі реального часу на базі біочіпової технології. Для вас вона не займає багато місця в лабораторії, вона дуже компактна. Будь ласка, програмне забезпечення, ноутбук, і можна працювати. І е, коротко дуже, це М-шейкер, який нам допомагає виділяти нуклеїнову кислоту е, у грибів, да? Дріжджів, дріжджів. Це правильно сказала, напевно. Я дуже коротко, дуже швидко. Дуже вам вдячна за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Так, чи є в когось запитання? Та, ну привітайте, звісно ж, з днем народження.
<laughs> Паша може, да.
Навіть не запитання, а трошки уточнююче.
Так.
Е, наскільки я зрозумів, е, система працює з чистою культурою мікроорганізмів. Тобто попередньо треба інкубація, виділення чистої культури.
Е,
Чи біоматеріалу, наприклад, кров напряму?
ні, ми маємо з вами, або ми вирощуємо в пляшечці, да, рідке середовище, ми маємо наростити культуру.
Угу. Тобто етап інкубації все ж таки і виділення чистої культури все одно.
Ми ма... Обов'язково, ми все одно, ми за одну годину з вами сепсис ніяким чином ні, ну, на сьогоднішній момент не діагностуємо. Тобто ми маємо отримати культуру, але якщо ми далі підтверджуємо іншими доступними зараз для нас генотипічними, фенотипічними методами, ми будемо мати ще двадцять чотири години.
Угу. Зрозуміло.
В залежності від лабораторії, у вас гарно укомплектована, я знаю. От. А, але тут одна година, тобто ми не витрачаємо час, якщо інші генетичні дослідження на екстракцію, і ми швидко і точно і якісно отримуємо на основі біочіпу результат протягом години. А ви, ми знаємо з вами, що при сепсисі кожна хвилина це дуже така цікава, да? Треба спасати.
Так, бачу, ще є запитання. Окей, іду, щоб всі чули.
Так, раніше піднімайте руку, щоб я підійшов, якщо у вас є запитання.
Дякую. Доброго дня. Уточніть, будь ласка, стосовно маркерів резистентності. Там в ці планшети нанесені антибіотики, чи там нанесені маркери, приміром, там Е С Б Л, там, чи М Р С А? Що ми маємо в результаті?
Там так.
Ми отримаємо, так як має бути по ЕУКАСТу, чутливий, стійкий, чи ми отримаємо, що він там, допустимо, при, продукує карбапенемази? Що ми маємо в результаті?
Ми маємо в результаті чутливий стійкий.
Добре, дякую. Ну і хотів ще подякувати грамотою вас, Надія Терентьєвна, за таку чудову доповідь.
Дуже приємно. Дякую.